Громадська організація «Олександрійський гендерний інформаційний центр» втілює в Олександрійській громаді проєкт, який спрямований на запобігання та протидію різних форм насильства. Він має назву «Від травми до зцілення. Громада без домашнього насильства та гендерно зумовленого насильства».
Проєкт підготовлено в межах співпраці ю ен еф пі ей та громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» за підтримки Бюро гуманітарної допомоги ю ес ей ді. Він охоплює кілька ініціатив. Ми працюємо з молодими людьми, ми працюємо з людьми, які потребують психоемоційного відновлення. Це серія тренінгів, яка відбувається в молодіжному просторі «Другий поверх». Також це практичні сесії, які відбуваються в просторі «Вільна». Ми працюємо з жінками, вісім сесій, що проводяться за методикою всесвітньо відомого психіатра Джеймса Гордона. У нас одна людина на Кіровоградщині пройшла таке навчання, воно відбувалося в Тернополі, і тепер впроваджуємо це.
У рамках реалізації проєкту передбачено проведення різноманітних заходів – це сесії, воркшопи та тренінги, а також міні-вистава «Ні насильству», яка створюється у співпраці з Олександрійським фаховим коледжем культури та мистецтв. У виставі будуть показані епізоди, які мали місце у реальному житті.
Перше – це чоловік і жінка, він її булить, він її застосовує до неї фізичне насильство. Далі ситуація про е, психологічне насилля, адже мама заставляє виходити е, заміж за чоловіка, якого не бажає донька. Також третя вже ситуація у нас про економічне насильство, де син відбирає у мами гроші, щоб пограти в ігрові автомати. І також четверте – це також про психологічне насилля, де дівчинку булять у школі, вона потім вирішує взяти ніж і погрожує своїм однокласникам.
Насильство проти жінок є однією з найбільш розповсюджених форм порушень прав людини. В Олександрії є ряд організацій, які допоможуть у даній проблемі.
В Олександрії, які з цим працюють, зокрема, в межах цієї ініціативи ми дуже тісно співпрацюємо з мобільною бригадою, яка виїжджає за викликами, до якої звертаються люди. І вже вони розповідають, що навіть за рекомендаціями до них приходять. Так само, коли буде показана вистава, ми влаштовуємо громадський діалог, де будуть присутні представники поліції Поліна і мобільної бригади. І от вони трошечки більше будуть розповідати про те, що робити, де, куди, як звернутися. Але головне, що можна зараз звертатися, мовчати про насильство в жодному разі не потрібно і терпіти його також не потрібно.
Вистава «Ні насильству» відбудеться у молодіжному просторі «Другий поверх» шостого жовтня о шістнадцятій годині. Запрошуються усі охочі.